гріхів. І там ще більше мене накриває. Я вже бачу в себе все, вже бачу, що, що робити з цими гріхами. То як все одно, знаєте, як, е, чим більше розглядаю, а там під землі стільки черепок, там ще історія, ще, ще там Бог його знає. То все.
Не буду заглядати туди.
Да, не буду, так. Що робити? Йду до священника, питаю, що робити, там якщо я зараз скрупульозний стану, то взагалі той гріх мене накриє. Що робити? Що митар робить? Він перше дивиться на милосердя Боже, а не на свої гріхи. Боже милосердний стоїть на першому місці в нього. Надія на милосердя Боже. Що заставило сина повернутися блудного до батька? Він вірив в його любов, в його милосердя. Боже милосердний, а не просто Боже, а добавлено милосердя. Прийдіть до мене всі. Це є милосердя. Милосердя він показує через блудницю. Він не засудив. Він показує це милосердя. Розбійника, який все життя грішив, показує милосердя. Так чого ти боїшся, коли ви цінніші вашого гріха? Моє милосердя – це океан. А ваш гріх – це в цьому океані виделинка. Нічого від вас не хочу. Я хочу, щоб ви були там, де я. Якщо ви були зі мною, бо я за вас пролив кров. Як ви були не такі цінні, я би не став людиною раді вас. Якщо ви не були вище гріха, я раді вас не прийшов би на землю. Я би ту блудницю наказав би, бо гріх був би для мене важніший, як блудниця. А я поставив людину цю вище. Так чого ти ще боїшся? Я прийшов до хворих, а не до праведних. Я прийшов до падших, які втратили вже надію. Навіть то, що ти будеш ходити постійно в храм, ти будеш відчувати його милосердя і його поміч. В процесі якогось часу щось нове появиться, якщо ти часто в храмі. То на проповіді, то через молитву, то через сповідь. Все одно щось капне. Навіть то, що ти вийдеш з храму, як з Табору гори, ти вже відчуєш, що це інші світи два. Церква і поза церквою.
Тобі схочеться бути в Бозі. Це важно. Я не став тим Онуфрієм за рік, за два. Щоб це, це, що я зараз з вами говорю, я не був такий. Я був, як я вже сказав, недолюблений, я егоїст страшний був, блудник сам був. Я був людина падша, а знання мав про Бога. Це нелегко. Бог терпів мене до кінця, бо Він бачив мені, що я з Божою ласкою поміняюся. Що прийде той час, коли з цього розбійника стане Божа душа. Коли з того Петра стане такий провідник. Коли з того Павла, який годив, вбивав, стане така людина, яка вище навіть апостолів, бо найбільше зробив, найбільше написав. Но Павло не боїться сказати, закон духовний, я тілесний, запроданий гріху. Тому я зараз вам говорю, що я теж тілесний. Но вже не той тілесний, що був. Я відчуваю, що мені легше. Навіть одна, одна особа комплімент сьогодні зробила, чи вчора, не пам'ятаю, вже коли. Каже, ви вже старша людина, в таких роках більше всі злі становляться, а ви якісь усміхнені постійно. А в мене гординя зразу пішла. Я зразу почав каятися всередині. Но це вираження того, що ти носиш. Добра. Цього хоче Господь, щоб ви були світлом для світу. Це не мене ще світло. Ну, може, якась крапка щось є. Там ще багато гордині, там багато ега ще є. Там багато своїх слабостей, тайних. Ну, я вже з ними борюся. Я їх ненавижу. Ну, вони є в мені. Я чесний хочу бути перед собою. Я не хочу лукавити. Я хочу бути практикуючий християнин, а не для людей християнин. Тому я сьогодні вас зібралися, Господь зібрав, щоб я посповідався зараз перед вами. Бо це сповідь. Я зараз не показую, який я розумний. Я показую, який я є. І якщо когось я ображаю, ви мене простіть. Когось зачепив, простіть.
Добре, отче, але час біжить.
Час біжить, все, дякую за вас.